Доброго дня! Коротенький розклад на три карти від команди Шляхами Таро на 19 квітня. Це субота. Розклад передбачає ранок, день і вечір. Цікавий буде день 100%. Тобто вранці нас очікує сімка посохів. Це боротьба. Це боротьба, мабуть, якесь суперничество. Ну, тобто це день, коли ми маємо бути дуже сильними, тримати оборону, може щось навіть захищати, відстоювати свої інтереси, доказувати щось. Ну, загалом, зазвичай ця карта означає, що прийдеться зібратися трошечки і щось десь в якомусь спорі прийняти участь. Вдень нам випадає трійка посохів. Це про творчість, про якісь плани, можливо, навіть витрати. Може, хтось запланує якусь поїздку чи щось таке. Ну, хтось купить квитки у театр, хтось купить квитки на круїз чи якусь там подорож. А хтось просто <laughs> поїде, я не знаю, заправить машину та кудись поїде за місто. Отже, це про витрати. Про витрати для якихось подорожей, можливо, фізичних, коли ви саме поїдете кудись, а можливо, ментальних, тобто ви підете, придбаєте собі книжку приємну якусь. Так, ну і на вечір в нас випадає старший аркан, сьомий, це колесниця. Дуже цікава карта, бо вона нам каже, що дійте, дійте, не стійте на місці, вже пора, вже пора діяти, і це вам знак від Всесвіту, тобто пора. Пора зустрітися з реальністю, нема часу очікувати чогось, пора вже йти вперед. Чи психологічно, чи духовно, чи матеріально, це вже вам вирішувати. Але якщо ви щось хотіли зробити, щось придбати, кудись поїхати, з кимось поговорити, комусь подзвонити, розпочати якийсь бізнес, запустити якийсь проект, це саме той час, коли треба це робити. Це не означає, що треба саме в суботу це зробити, але це вже означає, що настав час перейти від планів до якихось дій. Тобто для того, щоб щось запустити, не обов'язково ж прямо цю секунду запускати, але треба ж якісь вже підготовчі моменти робити, оце про те. Тобто вже рухатися в напрямку своїх цілей. День цікавий, день творчий, день мінливий. Такий колісниця – це ще про сумніви, які варто відкинути. Отож, я вам бажаю прожити цей день дуже приємно. Обов'язково підписуйтесь, заходьте в гості, ставте лайки, коментуйте. З вами була команда Шляхами Таро. До побачення.